Уявіть ситуацію. Є жінка з незаконною дитиною. Ну, не в шлюбі вона її народила. Чуть пізніше вона виходить заміж за чоловіка, він бере її з дитиною. І через деякий час ця жінка помирає. З ким залишиться дитина? Її дитина. Чоловік її був не батько цієї дитини. Правильно, в 19 столітті вона залишиться в сім'ї чоловіка і буде жити з ним. Те ж саме стосується дітей від попереднього шлюбу. Наприклад, була жінка, в неї були діти від попереднього шлюбу, вона вдова, її бере чоловік, вдівець, наприклад, або не вдівець, це неважливо. І вона помирає. Оці діти від попереднього шлюбу лишаться в цій сім'ї і будуть жити разом з ними. Ідіть, покажу таку ситуацію на сповідальному розписі. Це ми говоримо про сповідальний розпис Покровської церкви Слободи Хотімля, Харківська область, 1911 рік. Ось цей нас запис цікавить, 152-й двір. Сава Іванов Михайличенко, 62 роки. Жена його Анна Єфімова, 61. У нього, бачите, це батько і мати. При них живе їхній син. Діти їх. Вдов по первой жене Тимофей, 30 років. Бачите, вдівець він. Іван, це його рідний брат, або син ось цих двох, ще не одружений. І далі, дивіться, дочь жены Тимофея, внебрачная Марфа, 4 роки. І син Тимофея Леонтій. От швидше за все, от син Тимофея Леонтій, це вже спільний ось цієї дружини і Тимофея, 3 рочки, а Марфа внебрачна. Ну, можливо, звісно, в цьому випадку, що Марфа і є дитиною нашого Тимофея, хоч я думаю, що швидше за все ні, тому що, бачите, священник отак розписав чітко, хто тут є кому, і підсвітив, що дочь жены Тимофея внебрачная Марфа. В більшості сповідалок не вказано ось так чітко, хто кому є. Просто в дворі той, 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 і там далі, ну, вказані чоловік, жінка, діти їхні, і далі просто так скопом всі інші. А тут же ж чітко прописали, хто кому являється яким родичем. І це прекрасно, тому що це значно спростило нам роботу.